Провела тільки що музичну терапію у нас в садочку Funny Face зі старшою групою. Хочу поділитися структуркою нашого такого заняття, сеансу з музикотерапії. Спочатку ми, о, навіть лайк, релаксуємо і медитуємо, робимо дихальні практики. Налаштувалися на певну хвилю, коли діти можуть розкритися і висказати свої хвилювання, страхи, що наболіло. От тоді вже ми починаємо динамічні практики, мої власні, і звучимо в динаміці, в русі тіла, в голосі, в тупотінні, в різних штуках крутих. Звучимо і вивантажуємо ці всі деструктивні емоції, що наболіли у діток. Кожен раз ці емоції можуть бути зовсім різні. Кожного заняття, кожного сеансу вони міняються.